Сьогодні ми з вами уявно перенесемось сюди, на острів Кріт. Ні, ну воно ліпше би було перенестися в реалі, звичайно, але хоч так. І зустрінемося там з тамтешнім легендарним, міфологічним, точніше, монстром Мінотавром. В цьому випадку, звісно, добре, що уявно, ну бо ну його в баню зустрічатися з таким от наяву. Почнемо з того, що ж воно таке, той Мінотавр.
Так, що воно таке? Бо виглядає непонятно.
А що тут непонятного? Накачаний величезний мужик з головою бика. Все просто. Ні, ну у вас, звісно, можуть виникнути питання, як так получилося, бо ситуація, погодьтеся, нетипова. Не кожен ж день народжується оце отаке от, да? То я вам зараз розповім. До слова, якщо ви подумали, що це от вийшло в результаті того, що якась людина переспала з биком, ну то так і було. От ця дама Пасіфая, дочка бога сонця Геліоса та дружина крітського царя Міноса, взяла і сотворила акт зачаття з биком. Вот. Ну, але вони там в грецькій міфології всі трошки тютю, тому не дивуємось. Проте є і пом'якшуючі обставини, які вказують на те, що Пасіфая вже не зовсім довбанута, а така зовсім трошки. От. Тому що таку пристрасть до биків, точніше до одного бика, на неї наслала Афродіта. Якого милого вона то зробила, непонятно. То лі сама обідалась на царицю, що та мало їй поклонялася, <laughs> то лі Посейдон підмовив Афродіту то зробити, бо то ж він прислав на Кріт того бика, з яким Пасіфая, ну, чікі-чікі. Коротше, що там відбувалося, непонятно, але і не так важливо, тому що важливий результат. А в результаті народився Астеріон. Ага, саме таке реальне ім'я Мінотавра. Астеріон. Так само, як в Геракла Акліт. Якщо що. Так от.
Почекай, а як то сталося? Ну, як бик людину від того сив?
Ой, <clears throat> коротше, наслала Афродіта на Пасіфаю туману. І вона прям, ну блін, прям не могла витримати, так їй кортіло любові з биком. От. Але як той процес мав відбуватись, як ти і сказав Георгій, непонятно. Ну бо бик так-то не дурачок, він прекрасно розуміє, де людина, а де корова. І тягне його тільки до корів. От і стала цариця шукати якісь там обхідні шляхи. Знайшла проєктанта-винахідника під іменем Дедал, і вони разом придумали наступний план.
Зробили чучело симпатичної корови, прям в бичачому смаку. Пасіфая туди залізла в певній позі, то чучело підтягнули до бика, і бик відцейгосив псевдокорову разом з Пасіфаєю всередині. От. Ну, власне, так і народився той мутант. Боже, слабі на голову. Цар Мінос був в шоці. Не то з вигляду свого пасенка, не то з того, чим же його жінка займається за його відсутності. А лише більший шок в нього настав, коли після народження Пасіфая почала годувати цього людобичка грудьми. Це була вже передостання капля.
А остання яка тоді?
А останньою стало те, що коли той Астеріончик підріс, в нього появився харчовий інтерес, і виявилося, що він взагалі не хоче їсти ні там кашу, ні якусь там капусточку, ні морквочку. Йому цікаво їсти людей, живих людей. Він, певне, комусь відкусив вухо і так і поняли. Ну. Ой, все, це вже була точка кипіння царя Міноса, ну бо то вже взагалі в ніякі рамки не лізло. Пішов він, значить, до оракла радитися, ну бо йому треба було порішати мутантну істоту, а не курку зарізати, треба було спитати поради в когось, ну, теж такого дивного. І сказав йому оракул, що, мол, Мінос, візьми і побудуй величезний лабіринт, запхай туди того мінотавра, і все, все буде нормально, всі будуть в безпеці. Мінос довго не чекав і тут же взявся за роботу. Ну, для початку йому потрібно було знайти проєктанта. От він і знайшов. Дедала. Якщо хто забув, то саме Дедал зробив чучело корови для його жінки. Ну, тим не менше. Розробив Дедал проєкт. Дуже класний проєкт. Царю сподобалось. І тут же почалася будова. От саме так і повстав той знаменитий лабіринт Мінотавра, який був настільки складним і хитромудрим, що майже жодна жива душа не могла знайти з нього виходу. Навіть якось сам Дедал туди попав і ледве вибрався. Ну, проєктант сам попав в своє творіння і ледве вибрався. От. До речі, Дедал – це той самий Дедал, що зробив крила для себе і свого сина Ікара. Хто в темі? Так от будова закінчилася, Мінос підходить до Мінотавра і каже: «Чуєш, я там дещо побудував, іди заціни». Мінотавр зайшов в лабіринт подивитися, що ж там такого інтересного. І все, і не зміг вийти, тому що дуже складний лабіринт. Він там ходив, бродив купу років. Часом його підгодовували злодюжками.
Ну, типу, не в тюрму садили, а запускали в лабіринт до Мінотавра. І вони там разом. І вони там рано чи пізно стикалися з чудовиськом, і то їх жерло. Хоча ситуація дивна вже того, що бики так то їдять травичку, а не людей.
А нащо вони його годували? Він би там здох з голоду і був би спокій.
Ти знаєш, мене теж мучить то питання. Але я підозрюю, що то Пасіфая, мама Мінотавра, ну не могла лишити свою дитинку голодною, ну що зробиш? Такі вони мами. Мами. І їв би той биколюд тільки одних злодюжок. Якби одного разу між Міносом і афінським царем Егеєм не стався конфлікт. І Мінос не попросив бога Юпітера наслати на Афіни чуму. Ну, бо знаєте, на війні всі методи хороші. Але афіняни теж не промах, і вони теж мають своїх оракулів і вміють питати в них поради. А порадили вони їм наступне. Відправляйте кожних 5 років, а ліпше кожен рік, по 7 афінських хлопців і дівчат в лабіринт до Мінотавра, як жертв. І тоді чума назавжди покине ваше місто. Афіняни так і робили, аж поки одному молодикові по імені Тесей то все не надоїло, і він пішов і вбив того Мінотавра. Але то вже зовсім інша історія. Тому давайте ми від легенди перейдемо до самого лабіринту. Взагалі-то ця штука, оцей лабіринт, він міфологічний, бо ж насправді ніякого ні Міноса, ні Пасіфаї, ні Мінотавра не існувало. Хоча хто його знає, як воно було насправді, ні? Але давайте спиратися на офіційні дані. А за офіційними даними вчені зійшлися на такій думці, що найкраще під опис цього міфічного лабіринту підходить Кноський лабіринт, який є частиною Кноського палацу, який колись виглядав ось так. Зараз він, правда, виглядає отак. Ну, але час нікого не щадить. Вхід туди, до речі, вартує 15 євро з людини. Це зараз, на даний момент. Це я пробила на офіційному сайті. Якщо що. От, плюс якогось екскурсовода теж би було варто взяти, тому що туристи неодноразово губилися на просторах тих розвалин. Тому що простори ті, на секундочку, мають 24 тисячі метрів квадратних. І це зараз. А в минулому розміри того палацу його двору були ще колосальнішими. Прикиньте. А система розміщення приміщень там була такою хаотичною і непонятною, що сам чорт би зламав голову. Тому, якщо ви колись опинитеся на Кріті і вам закортить подивитися на античні розвалини, то, думаю, Кноський палац – це класний варіант.
Тим паче, що і розміщення у нього прекрасне. Всього лиш чотили. Поняли? Всього лиш 4 кілометри <laughs> від столиці Кріту Іракліону. А ще там недалеко є Херсонісос і Матрасос. Але найближче до нього Матрасіс. Вам то так-то не треба, я просто хотіла, аби ви почули назву. Так от цей Кноський палац знаходиться от тут. Зробимо фоточку, як всі туристики. Але є одне але. Побудований він був у 1600 році до нашої ери. Ого, як давно, можете сказати. Ви можете сказати, а можете і сказати. Коротше, як давно, можете сказати ви. Давно то давно. Але міф про лабіринт Мінотавра був придуманий ще давніше. Так що, що думають ті вчені, які висувають теорію, що цей замок – це і є лабіринт Мінотавра? Я не знаю. Ще є варіант, що справжній лабіринт знаходиться десь між гір і поєднує між собою систему тунелів, печер, озер. От. Але його поки що не знайшли, тому туристики водять до палацу. До речі, хочу додати, що в історії про лабіринт Мінотавра треба, власне, пройти той лабіринт Мінотавра, аби знайти хоч щось спільне. Бо на кожній інтернет-сторінці, блін, інакша історія. То 7 років, то 9 років, то 5 років, то 1 рік. Оприділіться! То вони від чуми рятувалися, то від війни. Подекуди взагалі вказано, що то сам Посейдон перетворився на бика і відсисамив Пасіфаю. Короче, фіг пойми, що в них там творилося. Але дуже цікаво, ні?